Якщо ви будете копатися в біографії нашого капітана збірної України, захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка, уроженця, якщо я не пам'ятаю, Донецької області.
Ні, уродженця
Ні, не Донецьк,
Житомирської,
Житомирської області, місто
Ро...
Житомирської, Житомирської,
Радомишль.
Радомишль.
да-да-да-да-да, я, я перепрошую. Ви знаєте з його біографії такий цікавий факт, що, значить, він закінчував Сумський педагогічний державний університет.
Це я...
А він там хоч був одного разу.
Да, я знаю про це.
І це було, я пам'ятаю, ми колись купляємо газету «Ваш шанс», вона так у нас називалася, і там, на, коротше, на всю газету, на перше, що студент Сумського педагогічного університету імені Макаренка Олександр Зінченко став чемпіоном англійської прем'єр-ліги в складі футбольного клубу Манчестер Сіті.
Сіті.
Фотографія, де він там теж з цим кубком англійської прем'єр-ліги.
Та...
І все, студент Сумського педагогічного. Як він попав, значить, це Сумський? Чому Сумський державний університет? Якщо ви згадаєте, перша людина, яка його викликала в збірну, це був покойний Михайло Іванович Фоменко, він з міста Суми.
Михайло Фомін.
Ну, я думаю, не треба иметь семи пядей во лбу, щоб розуміти, що, не...
Ну тоді Зінченка випустили на кілька хвилин, щоб заграти, перш ніж росіяни не заграли його.
що у нього були кон- контакти в університеті, і, скоріш за все, це Михайло Іванович влаштував Зінченка в Сумський державний університет.
Ну так. Сказали, давай грай за нас, ми тебе інститут рішимо.
<clears throat> Да, отак і було, можливо.